Привіт, Книжковий арсенал. Зайшла на Книжковий арсенал. Господи, клянусь собі, не більше однієї книжки, але уявляєте, я вже перед входом розжилася двома. Чому я весь час відвідую мис- е, Книжковий арсенал? Для того, щоб само себе запевнити, що Дон Кіхотка, читавшися книжок, не я одна, а таких людей тисячі, тисячі. І це мене радує.
Пишемо свою карту.
Слава Світова, Слава Світова до нас на сцену.
Письменники, які пишуть українські казки. Мої нові надбання. Книга іспанського письменника Артура Перес Реверте. Е, Я мріяла мати свій опис України француза Гійома Боплана. Збірка поезій від Тайри. Е, Дуже щемка. Ну, щоб помилитися, збірка поезії Ліни Костенка. Читати буде сьогодні смачненько.